І цю годину ми почнемо з реабілітації військових саме в ці хвилини в госпіталі на Рівненщині, де проходять лікування ветерани війни, перебуває міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Ми маємо нагоду долучити. Ви сьогодні з візитом в одному з госпіталів на Рівненщині. Які саме травми там лікують? Розкажіть, будь ласка.
Ми сьогодні в реабілітаційному центрі, який лікує одні із найскладніших травм, після яких люди відправляють на реабілітацію. Зокрема, в цей центр відправляються люди, які отримали травми спини, а також тяжку черепно-мозкову травму. І тут спеціалісти впродовж певних кількості реабілітаційних циклів повертають людину до звичайного життя, прикладаючи максимум зусиль. Ми якраз в центрі, який допомагає Міністерству охорони здоров'я розвивати, закуплено нове обладнання, яке вже сьогодні подивився, використовується наповну, і хлопці, і дівчата, які використовують, повністю задоволені. Окремо за вікном тут, можливо, видно, відбувається будівництво нового корпусу, який дозволить нам розширити реабілітаційний центр до 300 ліжок, і це також фінансується з програми відновлення України. Цього року на це будівництво виділено 500 мільйонів гривень.
Пане міністре, враховуючи те, що, от як ви сказали, йде будівництво для того, щоб розширити можливості для лікування наших військових, скільки пацієнтів на рік можуть взагалі отримати там лікування?
Давайте ми в цілому по країні скажемо, до початку повномасштабного вторгнення ми могли проводити десь близько 3-3,5 тисячі реабілітаційних циклів. Це на день. Тобто люди в день могли отримати таку кількість реабілітаційних послуг. Сьогодні ми вже вийшли на більше 9 тисяч. Тобто за час повномасштабного вторгнення нам вдалося наростити майже в 3 рази більше реабілітаційні потужності. Коли ми подивимось зараз і прорахуємо по ліжках, умовно, в цьому шпиталі, де я знаходжусь, до початку повномасштабного вторгнення було 100 реабілітаційних ліжок. Коли ми запустимо новий корпус із тим, що вже зробили впродовж повномасштабного вторгнення, ми вийдемо на 300-350 ліжок і значно більшу кількість реабілітаційних циклів, які можуть проводитись в цьому закладі. В цілому ми по країні хотіли і розвинути, от коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ми провели аудит нашої спроможності реабілітаційних центрів і зрозуміли, що нам біля кластерних лікарень або в їхній структурі потрібно відкрити 5500 ліжок. Це дозволить нам забезпечити реабілітацію в гострому і підгострому періоді, коли людина потрапила в лікарню, її прооперували, перевели в реанімацію, і вже в реанімації мультидисциплінарна команда розпочинає реабілітаційні послуги. В подальшому її переводять у відділення, і він розпочинає працювати в залах фізичної терапії, ерготерапії, з терапевтом мови і мовлення. Паралельно з ним працює і психолог, і в разі необхідності до мультидисциплінарної команди також включений соціальний працівник, він також допомагає вирішити певні соціальні проблеми.
І коли ми зараз подивимось уже на третьому році повномасштабного вторгнення Російської Федерації, то ми маємо, хотіли 5250 ліжок, маємо сьогодні понад 8 тисяч ліжок, які законтрактовані з Національною службою здоров'я України. Водночас ми бачимо, що наш план про відкриття реабілітаційних відділень в кластерних лікарнях поки що виконаний на 60%. У нас індикаторний місяць, коли ми будемо проводити оцінку, хто не справився з завданням, це червень 2024 року. Тому, як міністр охорони здоров'я, саме і відвідую кластерні лікарні і дивлюсь, на якій стадії запуск як і відділень, так і підготовка кадрів і розуміння, звідки які кадри прийдуть. Тому що реабілітація – це не стіни і це не обладнання. Реабілітація – це робота фізичних терапевтів, ерготерапевтів, терапевтів мови і мовлення, тобто всі, хто входить до складу мультидисциплінарної команди.
Уточніть, будь ласка, реабілітація для ветеранів безоплатна?
Так, реабілітація сьогодні як і для учасників бойових дій, для ветеранів, так і для всіх українців повністю оплачується за кошти програми медичних гарантій. І з цього року введено нововведення, зокрема, ми всі травми розділили на 4 рівні, і це та градація, коли за певний вид травми платиться певна сума коштів. Від 19 тисяч до 70 тисяч гривень можна отримати за реабілітаційний місяць, за реабілітацію того чи іншого пацієнта. Тому у всіх, хто потребує реабілітації, лікар повинен скерувати в те реабілітаційне відділення, яке закладів якого законтрактований з Національною службою здоров'я України для того, щоб отримати повний спектр реабілітаційних послуг. Сьогодні це можна зробити і потрібно робити в Україні.
Пане Вікторе, нещодавно уряд виділив чергові 500 мільйонів гривень на будівництво нового корпусу госпіталю. Розкажіть детальніше, куди плануєте спрямувати ці кошти?
Це якраз будується корпус, новий корпус в тому шпиталі, в якому я знаходжусь, для того, щоб додатково розширити реабілітаційні спроможності, але паралельно з цим і запустити інноваційні технології. Зокрема, коли ми говоримо про реабілітацію, ми розуміємо, що є поняття фізичної реабілітації, але частенько люди потребують ще і реконструктивної хірургії, і інноваційних технологій. Коли ми говоримо про ці кошти, які ми виділили урядом і які вже реалізуються сьогодні в будівництві, ми говоримо і про те, що хочемо запустити нові технології, коли в спеціальні гелєві тунелі будуть запускатися стовбурові клітини для того, щоб відновити нервове живлення вражених нервів. І це ті технології, які сьогодні вже фахівці шпиталю опрацьовують за межами нашої країни і в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді.
Це все відбувається в рамках міжнародного медичного партнерства, яке ми запустили на саміті перших леді і джентльменів минулого року, який був в Києві. І досить велика кількість партнерств з'явилась у лікарень за межами нашої країни, і нові технології приходять вже в Україну і допомагають нам рятувати життя. Там в цьому корпусі з'являться нові операційні, нові діагностичне обладнання, нові реабілітаційні зали, новий палатний фонд, нове обладнання для діагностики. Тобто все рухається для того, щоб політика героїв була зреалізована в конкретній справі.
Пане міністр, а які найближчі пріоритети МОЗ щодо розвитку системи реабілітації загалом і які основні виклики?
То дивіться, наша головна задача сьогодні, щоб кожна кластерна лікарня, це по новому плануванню госпітального округу, лікарня як мінімум одна на район в нових адміністративно-територіальних межах, мала реабілітаційне відділення як мінімум на 30 ліжок з певною кількістю фахівців у мультидисциплінарній команді. Певною це та, що нормується сьогодні постановою Кабінету міністрів України. І наша задача накрити всю країну так, щоб була медична допомога і реабілітаційна допомога доступна, якісна і безоплатна для пацієнта. Для цього нам треба якраз те, що я говорив, 5500 ліжок в кластерних лікарнях запустити. Потім в подальшому ми говоримо про вузькоспеціалізовані центри, які вже займаються специфічною травмою для того, щоб їх перенаправляти на довготривалу реабілітацію. Це один із таких закладів, як сьогодні на Рівненщині є. Паралельно ми такі ж саме вже розпочали будівництво і на Дніпропетровщині, розуміємо, куди, розуміємо ресурс і рухаємося вперед. Паралельно з цим ми говоримо не тільки про фізичну реабілітацію, а ми говоримо про психологічну реабілітацію, оскільки війна має свій вплив на ментальне здоров'я. І тут в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я, яка реалізується в Україні за ініціативи першої леді Олени Зеленської, Міністерство охорони здоров'я також підставило плече і частину медичного напрямку системи охорони здоров'я переформатувало саме на психологічну підтримку і допомогу. Сьогодні в нас сімейні лікарі можуть проконсультувати за курсом mhGAP. Це дозволяє нам виявляти ранні відхилення в психоемоційному стані і започатковувати або певні консультації, або певні процедури. В подальшому в кожній кластерній лікарні, де буде реабілітаційне відділення, в мультидисциплінарній команді працює психолог, але паралельно з цим ми там створюємо центри ментального здоров'я. Це кімнати, спеціальні простори, в яких будуть працювати психологи, психіатри, психотерапевти і будуть надавати кваліфіковану допомогу. В подальшому є в нас ще психіатричні лікарні, і ми переформатовуємо наші санаторії в центри психологічної реабілітації і окремо На базі Лісової поляни ми створили центр, який лікує посттравматичний стресовий розлад, і додатково з Києва ще зробили таку ж саму філію. Зараз розпочали юридичні процеси, щоб розширити спроможності лікування ПТСР в нашій країні. І також на їхній базі ми запроваджуємо всі нові підходи до лікування цієї хвороби. Нові – це ті, які вже сьогодні проходять певні клінічні дослідження в світі.
Пане міністр, але для проведення якісної реабілітації потрібні не тільки відповідні установи, але й фахівці. Чи вистачає зараз спеціалістів?
Дякую за запитання. Гарне запитання. Дійсно, це те, що вкрай необхідно для України. І тут було питання в тому, що в нас випускалась велика кількість фізичних терапевтів, ерготерапевтів, але вони в свій час не йшли в професію, а йшли на інше місце роботи. Зараз ми зробили зміни в нормативці, і сьогодні фізичні терапевти, ерготерапевти прирівняні до спеціалістів з вищою немедичною освітою, і на них поширюється те ж саме регулювання по заробітних платах, так як і на медичного працівника. Це вже дозволило нам підключити і завести в мережу реабілітаційних відділень кваліфікованих спеціалістів. Окремо з тим, ми з Міністерством освіти минулого року разом з Мінекономіки значно збільшили замовлення на навчання фізичних терапевтів і ерготерапевтів. І будемо з кожним роком прогресувати в цьому напрямку для того, щоб випускати якісних спеціалістів. І плюс запустили уже сьогодні 6 центрів досконалості. Це лікарні, які сьогодні працюють, які проводять реабілітацію, і на їхній базі можна проходити і навчання, і здобувати відповідні професійні навички безпосередньо у процесі навчання на цій базі. Тому робимо все можливе, щоб кадрового дефіциту в реабілітаційних відділеннях нашої країни не було.
Дякую вам дуже, пане міністр, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України.
Дякую.